Новий рік із новим директором. На телеканалі «ВІККА» зміна керівництва. Новим очільником телекомпанії стала Вікторія Лут. До цього вона 7 років пропрацювала головним бухгалтером «ВІККИ». На переконання засновників телекомпанії, таке призначення позитивно вплине на роботу каналу, оскільки Вікторія має досвід фінансиста та менеджера. Нового керманича офіційно представили колективу. Вікківці вже будують творчі плани на 2015-й.
Поздравляємо наших телеглядачів з Новим роком та Різдвом Христовим. Останнім часом Україна переживала не найкращі зміни, тому хочеться побажати в 2015 році, якщо вже й зміни, то тільки найкращі. Також процвітання, миру обов'язково. На телеканалі «ВІККА» також зміни, не тільки зміни керівництва, але й в творчому аспекті. Заплановано багато нових програм, також вдосконалення новин та модернізація сайту. Маємо надію, що в 2015 році телеглядачів побільше, а для тих, хто залишиться з нами, телекомпанія стане цікавішою.